Всім доброго дня. Перед засіданням виконавчого комітету оголошується хвилина мовчання. Дякую. На сьогоднішнє засідання виноситься 6 питань порядку денного. Прошу затвердити чергу денну в цілому з шести питань. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Перещепинської міської ради від 12.08.25 номер 202 про затвердження проектних документацій.
Рішенням номер 202 від 12.08 було затверджені 23 проектних документацій, але зараз виникло питання стосовно ну, подальшої долі цього рішення, а саме за вимогою казначейства нам потрібно до цього рішення в додаток номер 1 додати загальну вартість кошторисних, ну, загальну кошторисну вартість об'єктів будівництва. Всі у нас об'єкти, це 23 об'єкти, це будівництво контейнерних майданчиків на території Перещепинської громади. Всі вони будуть однотипні, одинакові. Загальна вартість затверджена 169 тисяч 236 гривень, з них будівельні роботи 117 тисяч і інші витрати 51 тисяча гривень. Але це гранична норма, по яким ми маємо право, ну, вище ми не можемо будувати, нижче ну, проєктанти можуть.
Проекти рішень я вам вчора всім скинула.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження протоколу номер 2 місцевої комісії для формування пропозицій стосовно потреби щодо спрямування субвенцій у 2025 році.
Керуючись законом про місцеве самоврядування в Україні та постановою Кабінету міністрів від 7 березня 2025 року за номером 284, назва постанови «Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування», і беручи до уваги лист Дніпропетровської обласної військової адміністрації від 27 серпня 2025 року, Пропонується затвердити протокол номер 2 від 8 вересня 2025 року місцевої комісії для формування пропозицій. Протокол підписаний усіма членами комісії, голова комісії Олена Чумаченко, секретар Наталя Олійник, члени комісії Ірина Полішка, Ніна Погоріла, Сергій Сологуб, Олег Годованик, Вікторія Шестопалова, Віра Коваленка, Ольга Кучина, Катерина Шляхова. Постановили, прочитаю витяг з протоколу. На території Перещепинської міської ради станом на 8 вересня немає потенційних кандидатів у батьки-вихователі, отже, немає потреби співфінансування придбання житла для новостворених дитячих будинків сімейного типу. Пропонується затвердити протокол і направити.
Прошу голосувати по другому. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Третє питання про надання дозволу на пільгове харчування дітям в закладах освіти.
Розглянувши листи керівників закладів освіти міської ради, пропонується надати дозвіл на пільгове харчування дітям закладів таких: дитячий садочок «Барвінок», це Дударєв Володимир, дитині з гімназії «Родина» Ходаковському Матвію, дитині дитячого садочку «Сонечко» Дударєв, це дитина з особливими освітніми потребами, а «Барвінок» – це Нікітченко Гліб.
По третьому прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Четверте питання про надання дозволу Захаренку на реєстрацію місця проживання малолітнього сина Захаренка.
Просимо надати дозвіл громадянинові Захаренко Тарасу Романовичу, який проживає на реєстрацію місця проживання його малолітнього сина Романа разом з ним. Батьки розлучені, проживають окремо, мати проживає в іншому населеному пункті, з дитиною не спілкується, аліменти не сплачує. Дитина не має місця реєстрації. Батько просить надати дозвіл зареєструвати дитину разом з ним за місцем проживання його.
По четвертому прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. П'яте питання про надання дозволу на реєстрацію місця проживання Собко.
Пропонується надати дозвіл на реєстрацію місця проживання Собко Ганни Василівни, мешканки села Шандрівка, в неприватизованій квартирі номер 2 житлового будинку 14, в якому прописана його дочка. За заявою дочки, дочка не проти, щоб мати була прописана за цією адресою. А саме вулиця село Шандрівка, Самарівський район, Дніпропетровська область.
По п'ятому прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Шосте питання про погодження сучасному театру міста Полтава проведення вечірньої вистави.
Добрий день. Просимо надати дозвіл на проведення гастролей сучасного театру в рамках туру по містам України в приміщенні Перещепинського центру культурних послуг, який відбудеться 12 вистава за романом Панаса Мирного «Повія».
Вмієте ви назви підбирати.
Да, це класика.
Це класика, там, ну, нічого такого, це Панас Мирний, наш
Так.
Так хто б сумнівався.
письменник. Ну, назва така,
Звісно, да, класика. Ми в школі вивчали.
да, і в школі вивчали це, і тому просимо дати дозвіл на
Цікаво все.
Це серйозно.
проведення гастролей.
За умови дотримання.
Це серйозно.
А?
Да, дочитайте це.
Але за умови дотримання правил безпеки в період дії правового режиму воєнного стану в Україні.
Да.
Прошу голосувати по шостому. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Засідання оголошується закритим.